Знаєте, сьогодні в нас йде війна, повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення в нашу державу російських військ. Останній час Одеса зазнала таких дуже серйозних, потужних ударів ракетами, дронами. Шахід влучив в багатоповерхівку і загинули 12 людей, із них 5 дітей. Це дуже страшні речі. Ми бачимо, що сьогодні Російська Федерація, попри закони, попри дипломатію, попри все, що робило людство, вторгнулася в нашу державу і руйнує наші міста.
Я розумію, що ви багато втрачаєте, і ми це бачимо, визнаємо. Ми бачимо, що
Dos prejuízos históricos pela deportação de
прості невинні жителі Одеси гинуть, діти, жінки і дуже багато людей під завалом.
na cidade de Fortaleza, Brasília.
Але ми хочемо, так, ви маєте всю нашу допомогу і хочемо наладити наші відносини.
Gostaria de manifestar todo o nosso apoio ao povo ucraniano, especificamente ao povo da cidade de Odessa.
Так, дуже дякую за нашу розмову. Так, і хотів би подякувати те, що сьогодні зібралися і маємо дуже багато спільного. У Бразилії, в Форталезі Одеси є порт, і хотіли би налаштувати співробітництво в різних галузях.